І так, всім привіт! З вами е, Бендер, і сьогодні ми починаємо грати гру е, OMSI The Bus Simulator. Досить відомий симулятор автобуса. І сьогодні ми поїдемо на МАЗ сто три шістдесят. От такий у нас сьогодні МАЗ. Я думаю, на, на протязі всіх е, проходжень е, маршрутів на різних карт я буду використовувати мази. Ну, але сьогодні може, ну, може наступного разу буде якийсь інший автобус. Е, так от. Так, от така от кабінка в цього маза. І вона це бета версія, тут пак просто мазі. І бачите, тут камера не допрацьована. Так, от. І давайте ми. І сьогодні у нас карта, карта Grundorf. Е, маршрут, маршрут сімдесят шість. Е, це дуже, дуже розповсюджений маршрут. Ну, він тут один. Ця карта зроблена для тесту різних автобусів. Так, ви не бачите меню таке, рейси його. І давайте ще не поставлю тут. От, все, написалося. Це у мене просто в трафіку такий МАЗ стоїть. О, ман, верніше, може ми ним покатаємося. Так, заведемо. О, і я поставлю чітку нам панельку. Да. І знімемося з ручника. І включимо Д. Все, поїхали поки що легенько. Тронулись, тронулися. Так. І відкриємо двері. Так, всі. Так, давайте трошки тихіше зроблю. О, так от якраз. І зробимо час відправлення. Так, окей, все.
Tag.
О, якісь. Ну, тут по-німецьки говорить, да? Так, у нас два пасажира зайшло. Зайшло, так. Все, можемо закривати двері. І їдемо далі.
На одній зупинці дуже багато е, людей, от якраз на ці от Норвейт. По-моєму, вона так кажеться. Не знаю. І скоро вже буде конкурс, да. Конкурс буде, е, я створю групу ВКонтакті, там, ви, там буде афіша з конкурсом. І ви маєте зробити певні дії. І, ну, писати, я вам скажу, які дії в іншому відео. Так, еф три. Так, от такий от. Глянемо ще раз на нас автобус. Досить гарний. А тепер можемо їхати. Так. Повертай. Включаємо поворотник. Щоб знали, що ми повертаємо. Так от. І включаємо поворотник, що ми йдемо на зупиночку. І відкриваємо двері. Бачите, тут дуже багато.
Guten Tag. Morgen.
Morgen.
Guten Tag. Morgen.
Hallo.
Так, і можемо спокійно закривати. Чекай, зараз, зараз, почекай, не їдь, не їдь ти нікуди, я зараз трошки отак от виїду. Ну що ж ти за... А чого ви йдете посеред дороги? Стій! Ну сам ти в... Каже, що я наїхав на пішохода. А чого він йде? А чого він йде під колеса? Взагалі там немає ніякого пеш... пішохідного переходу, немає знаку, що там можна переходити. І немає світлофору ніякого, а він переходить посеред дороги. І сам віш... і сам під колеса пхнувся. І кажете, що то я вже його збив? Ну, капець, то неправда. Я його не збивав. Та стій же ти. Так, що?
Hallo.
Алло. Що, всі позаходили? Та ти нікуди не їдь, та зараз я підріжу. Так, ти... Та не жен... Так, поїдемо ми в дві сторони. Дві сторони, верніше, да, він трошки гучний. Ну, але всередині нормально.
Mein Gott, der
Boah, was ist das denn jetzt hier?
Трошки різкий.
fährt ja da, das ist ja unglaublich.
Та що?
Der hat da seinen Führerschein gewonnen, oder?
Та що ви, умно, умно. Умно, умно, умно. Тільки умно, да? А не умно, ні? Не знаю. Так. Е...
Так. Я граю на клавіатурі, якщо що. Е, у мене наушники і мікрофон M X вісімдесят один нуль M V. M V, да, так от, так от називається. Мої наушники з мікрофоном. Може, десь в Гуглі. Я не знаю.
Boah, was ist das denn jetzt hier?
Давайте я трошки проїхав зупиночку. Так от. Нормально трошки. Давайте, виходіть. Я якось так став косо. На всю дорогу став. Косо. На. Я не пойму, нащо робити кінцеву і ту зупинку дуже рядишком? Так, я на червоне світло приїхав. Нічого. Штраф, думаю, мені не буде такий вже зверху. Я от на цій зупинці не буду ставати. Тут є ще підказки. Ну, я цей маршрут знаю на пам'ять. А от на інших картах я ще не дуже понімаю. Так, повертаємо. Коротше, ми, ми тут станемо на кінцеві, бо я на ту зупинку постійно пропускаю. А, так, і відкриємо двері. Все, відкрили, і нас пустили через пісні. Так, ладно, всі виходьте. Виходьте, виходьте, виходьте. Так, виходите. Так, все, вийшли. Так, вийшли вони. І тепер давайте я нам зроблю маршрут, що ми їдемо. Да, от, все. Все, пише, що ми в Байнхол поїдемо. Тепер можна їхати. Вирушуємо. Так, і в два, і ми пам'ятаємо час до двадцять два. Так. І давайте нам примотаю час до двадцяти, щоб не чекати. Що, більше ніхто? Да. Ладно. Їдемо далі. Ніхто не йде, то ніхто. Не переживайте, двері закрита ваша.
Boah, was ist das denn jetzt hier?
Та що ж ви так сваритеся? Ось. Це ж так от. Так, щось так дуже мало людей. Я скажу.
Відкрили і закрили, як у нас водій, да? Такі відкрили і закрили. Так. Чекаємо. Трохи просіли ми. Щось мало людей. Зранку завжди. Завжди зранку дуже багато, на роботу їздять. То тут єдиний маршрут. Він дуже... Він... Так, давай. Ми стоїмо в пробці. Ай, ладно, фіг з ним. Вони мене пропустять.
Was ist das denn jetzt?
Kann ich bitte aussteigen? Mir gefällt Ihr Fahrstil gar nicht.
Halten Sie mal an, lassen Sie mich raus. Geht aber gar nicht.
Що таке? Я когось там збив? Чи підбив? Ну нічого. Пойму нічого, чого вони мене так. Я напевно, що когось вже там зачеркнув. Вони всі хочуть вийти. Ну нічого, буває. Типу, що ми когось черкнули. Давай. Тан-тан-тан-тан-тан. Погнали. Жнем. Їдем, їдем, їдем. Знімаю я бандікамом. Да. Якщо десь, ну, O M S I, ви знаєте, що дуже лагає вона. Ну, то вже я привик до таких лаг. Ну, в мене комп'ютер досить мощний. Ну, всі виходьте, давайте. Да, всі ви вийшли. І я їм поїхали далі. Коротше, е, пустий автобус їздить. Да уж, клас. Упс, ми знак збили, да? Да. <laughs> Ну, ніхто не буде сваритися, бо ми пусті. Ух, заворот такий тут. Так. Їдемо далі. Так, от зараз стаємо на цю зупиночку.
І закриваємо зразу двері. Давай. Та автобус пропусти. То ж автобус. Автобус не пропускають. Ах ви ж гадки. Хади, да? Не пропускають автобус. Ну, от уже дожилися. Так, вс- всім стоять, автобус їде. Да. <laughs> Так прикольно. За воротами так. Заїжджаємо на гору. Так, є така. Уху! Автобус піднімається. Ух! Так. Так, все. Давайте ми. І давайте так. Будемо закінчувати. В принципі, перший випуск O M C-шки вдався. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. Все, понять. М, Підписуйтесь на нове відео. Всім удачі, всім пока.